Слава Ісусу Христу! Бог ніколи не змінюється. Пророк Софонія, 3 розділ, 17 вірш. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Сьогодні я хочу поговорити про те, що дає мені силу вставати щоранку, особливо в ці непрості часи. Це правда про Господа Бога, який ніколи не змінюється. Уявім собі 640-й, 608 роки до Різдва Христового. Пророк Софонія стоїть перед народом Ізраїлю, вони живуть у гріху, ідолопоклонстві, несправедливості. Ворог наближається, суд Божий неминучий. Але посеред темряви, попереджень і гніву Бог через пророка говорить одній з найважливіших слів у всій Біблії. Читаю книга пророка Софонії, 3 розділ, 17 вірш. «Бо Господь твій Бог з тобою, як воїн-рятівник, співатиме Він і радо прославлятиме тебе, і відновить Він любов свою до тебе, з криками радості Він буде тішитися з тебе, як у святковий день». Зупинімося на мить. Сам Бог як воїн, що рятує. Він не просто мовчить чи карає, Він співає. Він радісно прославляє тебе. Він відновлює свою любов. І Він тішиться з тебе криками радості, як на весіллі, як на великому святі. Це не образ слабкого Бога, це образ всемогутнього Творця, який любить так сильно, що не стримує радості. І ось найголовніше, цей Бог не змінюється. Так, ми не Ізраїль того часу. Ми живемо в 2026 році в Україні посеред війни, тривог, втрат, але Бог той самий. Малахія в 3 розділі 6 віршом говорить: «Я Господь, я не змінююся». В посланні до євреїв 13 розділом 8 віршом написано: «Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий». Через Ісуса ми стали частиною цієї обітниці. Євангелист Іван пише: «Слово сталося тілом і перебувало між нами». Євангеліє Івана, 1 розділ, 14 вірш. Апостол Павло пише: «Бог послав Духа, Сина Свого, в наші серця». Послання до Галатів, 4 розділ, 6 вірш. Євангелист Іван додає: «Бог є любов». Перше послання Івана, 4 розділ, 16 вірш.
<clears throat> Той Бог, який співав над Ізраїлем, сьогодні радіє над тобою, наді мною, над кожним, хто приймає Його як свого Спасителя. Навіть коли навколо темрява, навіть коли ракети летять, навіть коли серце болить від новин. Він не відступив, Він не перестав любити, Він не перестав радіти. Він все ще серед нас, як воїн-рятівник для України, для наших воїнів, для кожної матері, яка чекає сина, для кожної дитини, яка малює мирне небо. Апостол Павло в посланні до Филип'ян, 4 розділ, 6-7 віршом, дає нам ключ, як нам пережити це. Не турбуйся ні про що, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, з благанням, з подякою. І мир Божий, що перевищує всяке розуміння, берегтиме ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Коли ми молимося, не просто просимо, а дякуємо, довіряємо, Його мир охороняє нас. І в цьому мирі ми живемо і можемо почути: «Я радію тобі, я співаю над тобою». Тож сьогодні я запрошую тебе, друже, зупинися, закрий очі на мить, уяви, Бог дивиться на тебе, Він усміхається, Він співає, Він тішиться з тобою з криками радості, не через твої заслуги, а тому, що ти Його дитина в Ісусі Христі. Давай зробимо це разом. Почитай цей вірш уголос і повільно в серці своїм. Можеш повторити за мною або сказати сам. Говори: «Господь твій Бог з тобою, як воїн-рятівник, співатиме Він й радо прославлятиме тебе. З криками радості Він буде тішитися з тебе, як у святковий день». Скажи, друже, це собі, скажи це своїй родині ввечері. Нехай ці слова стануть твоєю щоденною правдою. Давай коротенько помолимося. Господи, незмінний Боже, дякуємо Тобі, що Ти той самий Учора, сьогодні, навіки. Дякуємо, що Ти радієш над нами, співаєш над нами, любиш нас безмежно. Захисти нас сьогодні, наших воїнів на передовій, наші міста, наші серця. Віднови в нас радість, наповни нас Твоїм миром, нехай ми житимем Твоєю думкою. Бог тішиться мною. Амінь. Друзі, якщо ці слова торкнулися вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь». Або просто дякуйте Богові за Його любов. Поділіться цим відео з тими, кому потрібна ця обітниця. Нехай більше людей почує. Бог не змінився. Він радіє саме над тобою. Бог з нами. Він співає, Він любить. Слава нашому Господу Богу Ісусу Христу! Слава Україні! Амінь.